Щось від кашлю, краплі в ніс, пом'якшувальні льодяники і, звичайно ж, противірусне. За таким набором медикаментів Юлія Лимбак прийшла до аптеки. Захворіли двоє синів та чоловік. Поки обходиться без ускладнень, бо подбали про профілактику.
Так понимаю, сначала заболел маленький, за ним старший девять лет. И в течение двух суток человек. Приблизительно вот, ну, на трех человек я сейчас закупила около, ну, четырёхсот с лишним гривен. Это двое детей и взрослые, без антибиотика. Вот практически из-за профилактики мы обошлись на сегодняшний день без антибиотиков.
За ліками від застуди черги, хоча мало не кожен третій обирає медикаменти не за призначенням лікаря, а на власний розсуд. Попит є на все – і на дешевші вітчизняні препарати, і на імпортні, які хоч і вартують дорожче, на думку багатьох, кращі. Через паніку навколо грипу іноді просто закуповуються наперед.
Стало більше людей. На протязі десь тиждень-два в аптеку звертається більше людей. Просять препарати, які полегшують симптоматику. Препаратів хватає достатньо. Що просять, то є. Є і наші вітчизняні, які користуються спросом, бо вони більш дешеві, є і аналоги імпортні.
Ажіотаж через ГРВІ та грип помічають і лікарі. Якщо ще тиждень тому до лікаря щодня зверталися по троє-четверо ужгородців, то сьогодні буває і до двох десятків пацієнтів за добу.
Люди є різні, препарати ми виписуємо завжди різні. Це залежить і від людини, і від статків, в першу чергу, як вони, ну, можуть вони оплатити той препарат чи ні. Я можу виписати, людина його все рівно не купить. Це залежить і від самої нозології, чи то гостра респіраторна, чи то грип, чи то гострий бронхіт, чи то пневмонія, залежить від нозології.
Тож, якщо захворіли, спершу йдіть до лікаря, а потім в аптеку. Саме медик зможе призначити ліки для вашого конкретного випадку. Купуєте, а тим паче приймаєте ліки, так би мовити, на свій смак, не тільки з власним здоров'ям жартуєте, а й провокуєте збільшення вартості ліків.
Лікарські засоби наразі є певні перебої, тому що е, в нас е, у пацієнтів є така тенденція самолікуватися, і дуже багато лікарських засобів скуповують, навіть не дивлячись на те, що, можливо, вони будуть не потрібні. Ціни зростають. Прикладом є того, те, що я вам назвав, що діапазон коливання від там, триста гривень до трьох тисяч, тобто в десять разів різниця.
Причому вартість ліків часто залежить не тільки від того, імпортні вони чи вітчизняні, а й від того, де їх купуєте. Ціна може коливатися як у кілька десятків, так і в кілька сотень гривень. Законно. Адже мережі можуть самостійно збільшувати ціну на медикаменти на суму, яка не перевищує десяти відсотків від вартості самого препарату. Тож перед тим, як придбати медикаменти, порівняйте ціни в кількох аптеках.